Бурштин став чистішим. З настанням осінньо-зимового періоду у всіх кущах поблизу Бурштинського водосховища особливо помітні сліди літнього відпочинку. Аби прилегла територія стала чистішою, активні бурштинці через соц-мережі зібрались, щоб навести лад у зоні відпочинку. Працювали навіть у дощ. Що з того вийшло, дивіться далі.
Андрій веде здоровий спосіб життя. Аби й інші могли займатися спортом, він разом з друзями встановили біля міського водосховища тренажери. Проте займатися доводиться серед купи сміття. Тому прихильники здорового способу життя після зарядки взялись за граблі і пішли прибирати.
Літній сезон закінчився, то ми вирішили гуртом, бачите, всі в спортивних формах, займаються тут спортом, бігають. І елементарно трошки прибрали там, там, там. Хоча ми вже і так кожен тиждень, чи раз в тиждень, чи два рази в тиждень просимо прибиральниць з парку, даємо гроші якісь там, щоб вони тут прибрали, бо вони кажуть, що вони ніякого відношення до цього не мають. В ЖКО теж просимо людей, щоб приїхали і покосили тут траву. Вони кажуть, що в них це не їхня територія, вони до цього нічого не мають.
Прихильники спорту закликають відпочивальників не смітити.
По мірі можливості ми прибираємо і хотіли би, щоб всі це підтримували, щоб займалися спортом, так як ми, і щоб наш Бурштин був красивий і процвітав.
Я взагалі є корінна мешканка міста Бурштина. Я тут виросла і я дуже добре пам'ятаю цей мальовничий куточок, який він колись був і який він став зараз. Просто це було цивілізоване місце для відпочинку. Зараз воно перетворилося в якийсь такий дикий, можна сказати, острівець, занедбаний острівець.
Дуже обідно за те, що люди, які приходять сюди відпочивати, чомусь не розуміють, що сміття, яке вони сюди принесли, його треба забрати, тому що ніхто за ними це не буде робити.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять, в першу чергу. Тому закликаю всіх, якщо навіть роблять якесь барбекю чи пікнік, щоб за собою все-таки прибрали.
Ходять тут деякі рибаки, кажуть, це показуха, єралаш. Або ж хоч би раз в місяць вони би таку показуху зробили, і було б набагато чистіше, набагато приємніше всім.
Ігор любить тут порибалити та каже, від риболовлі нема насолоди, бо доводиться щоразу прибирати за іншими.
Кожна моя рибалка починається з того, що я прибираю сміття принаймні навкруг себе, тому що насісти нормально, щоб відпочити неможливо. І я, почувши про цю акцію, вирішив долучитися до неї. Я рахую, що це добра справа. І люди ініціативні, активні. І дійсно нам треба піклуватися про наше довкілля.
Небайдужі бурштинці закликають не передавати своїм нащадкам у спадок гори сміття.